Приветствую.
Привіт.
А, расскажи про свой лук.
Це один з моїх перших луків, точніше, другий мій лук, був мого брата, реквізований мною назавжди. Це лук майстра Нікотіна, він же Нікіта Леонів, Леонов, напевно. Цей лук є класичний тих часів, коли майстри казали, що у Нікіти є совість. От, і він робив дуже-дуже гарні луки. Він і зараз робить дуже гарні луки, але ж це історія шедевральна, тому що цей лук дві тисячі п'ятого року, і за вже майже вісімнадцять років, наскільки я розумію, в ньому навчилося стріляти на ньому більше тридцяти людей, навіть більше. І він досі живий, він досі не зламався, хоча на попередньому тренуванні я зламав лук більш дорожчий, більш кращий, набагато композитніший і технологічніший. А цей лук пережив, дещо бачив, дещо пережив. Він має два шари. Зовнішній шар – це бамбук, внутрішній – це ясінь. Бамбук слугує для цього лука силою, яка розгинає плечі. Ясінь слугує основою, яка дозволяє згинати ці плечі без зламу лука і бамбука. Раніше по замовчуванню тут були обмотані шкіряні такі накладочки. Зараз тут просто шматочок шкіри наклеєний. Як можете бачити, цей лук пережив деякі рольові ігри. Тут чіп зброї, що лук допущений до гри. І загалом ці луки дуже непогано себе показують на турнірах з невеликої дистанції, там п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять метрів. Та також на іграх, на яких можна стріляти по людям, які не сильно мають якісь обладунки жорсткі чи якийсь захист. Єдине, що на іграх, щоб ви розуміли, ми стріляємо гуманізованими стрілами замість отакого сталевого накінечника, там де такий резиновий набалдашничок. От, тому люди не страждають. Хоча, коли ти влучаєш в людину, це завжди приємніше. І лук пережив щойно ще один турнір, доволі успішно. От, і можна подивитися, що він досі працює.
У тебя були колись з ним якісь поломки за всі роки? Щось, хоч раз ти ремонтував хоч щось в ньому?
Тут тетива е, варіанту більова вірьовка. Вона ніколи... Ні, не, не так.
Нілонова, вони ще правильна назва.
Вона замінювалась один раз. Тетива з дві тисячі восьмого, тетива з дві тисячі п'ятого таки перетерлася, коли я замахався її лагодити. Хоча, можливо, це саме вона, тому що, бачите, тут обмоточку я натягую і так далі. Е, поставити сюди дакрон мені не дозволяє відчуття гордості, що ця тетива досі слугує. От, дакронові тетиви набагато краще, можна замовити у майстра Гілдера. Е, здається, вона десять баксів коштує, так у вас?
Ні.
Ну, я не пам'ятаю, давно не замовляв. Е, і зазвичай на такі луки можна показувати, поставити дакронові нормальні тетиви, але це не історично.
Дешевше набагато.
Історично з дві тисячі п'ятого року ставити більову вірьовку.
От, лук гарний, веде себе шикарно, пробачає багато помилок, можна стріляти як рак, а все одно влучати отак от в центр, як я щойно, або я так на турнірі стріляв, як зараз. От. І е, якщо в когось є можливість замовити лук е, такої давнини, раджу, тому що вони не ламалися. Був за, е, цей лук колись на п'ятнадцять кілограмів, зараз він просів десь до дванадцяти-одинадцяти кілограмів натягу. Тобто оцей натяг, він має десь, ну, дванадцять.
А ти його перелаковував після цього часу?
Ні, я ніколи з ним нічого не робив і я навіть ніколи.
І ніколи не ремонтував самі плечі?
Я навіть за ним сильно не доглядав, єдине, що після тренування е, вирівнюю отак от потроху плечі без тітіви. Кожне плечо ось так от трошечки треба вирівнювати і зберігати лук в горизонтальному положенні. Тому що якщо лук зберігається в вертикальному положенні, плечі не спадає з них до кінця вся напруга. Тобто краще за все десь покласти, і вони під своєю вагою можуть розпрямитися. Деякі майстри роблять навіть, коли знімають тітиву, згори там книжечкою причавили, і він собі рівненько лежить.
А ти пам'ятаєш, скільки він коштував в доларах в ті часи вообще?
Я можу сказати в гривнях.
Так.
Тоді долар був п'ять п'ятдесят і лук коштував триста п'ятдесят гривень.
Можна.
Стріли до нього коштували по шість п'ятдесят, здається, якщо не пам'ят... не помиляюсь.
Тобто долар з чим-то.
Так, так, грубо кажучи.
Нам би ті часи.
Це ті часи, коли ще й стріли були букові, де по дев'ять міліметрів, і в них е, були накінечники не такі, як оці заводські, е, дуже кулівидні, а там були такі токарські, самопальні, важкі накінечники. І було дуже цікаво стріляти з близької дистанції в дерево. Ну, було сухе дерево, наприклад, видовблене. Ти стріляєш з десяти метрів в то дерево, стріла втикається в нього, відскакує від нього, повертається до тебе накінечником, і ти вже такий оп-оп, там, та пританцьовуєш. От.
А чому в той час ти вибрав іменно цей лук? І ще нікого не було?
А, були лук, луки, був майстер Фенрір, він робив фенрірівські луки на той момент. А, а більше і не було. Люди робили хто як, і зазвичай всі озброювалися саме такими луками. Це була епоха цих нікотінок, як ми називаємо. Потім з'явилися більш нові зразки Бізика лука. Це я, я не пам'ятаю, це Польща, да, Бізик, здається?
Так.
Венгерські луки з'явилися, але дуже рідко і дуже дорого тоді коштували, майже грозеровські, так.
Грозер. Да.
Майже ніхто не міг їх дістати. Це, це люди називали луки другого покоління.
Вони дуже дорогі були.
Це типу перше покоління, то другого покоління. Зараз наші майстри вже такі круті, що можуть там третє, четверте лупити. І наші луки, до речі, за цей час майстри наші навчилися робити луки, які краще за західні зразки. Тому що в мене є з чим порівнювати. І, наприклад, майстер Толочко, Євстігнєєв, Фокси, до речі, з Сатурнами Лапочка, вони дуже не сильно луплять, мені це дуже подобається. І самі луки доволі витривалі. Тобто вони можуть, наприклад, від погоди трошечки просісти від сирості по фунтажу, але потім повертають цю силу натягу. Цей лук, якщо просяде від сирості, ну, трошки щось поверне, але не до кінця. Тому за ним треба слідкувати, щоб він зберігався в сухих умовах, тому що тут суцільне дерево, тут нема ні вставок карбону, нема ніякого пластику, ніякого там фібергласу, якісь ще, ще якісь, якихось ем, понтів або технологій. Колись я поїхав на гру з цим луком, і е, мені не допустили другий мій лук, який був, мав натяг набагато більший. А на той грі були стріли з гуманізаторами доволі великими, стріла важка. І для цього луку дуже важко стріляти важкими стрілами, тому що стріла занадто швидко падає і втрачає е, свою е, швидкість. Тобто тут рекурс, він більш символічний, він працює як... Ну, не, не сильно він дає того е, хльосткості при спуску, який мав би бути при рекурсивному луці. Тому він не так сильно жбурляє саму стрілу, ну, вистрілює. От. І було такий момент, коли я підкрався до орка, <laughs> от, стріляю з горочки йому в спину, а стріла падає йому під ноги. Я, я роблю другий постріл, він робить крок вперед, і стріла знов йому під ноги. Я роблю знову поправку і знов мимо. І тоді вже на четвертій стрілі я почав матюкатися, а він втікати від мене, тому що він почув, що якась засада. От. І тоді я пожалкував, що не було якогось більш потужного з собою луку. Проте, проте, е, мені подобається те, що е, цей лук, він, е, він пережив дуже багато історій, багато ігор, багато турнірів, і він досі живий. На моїй пам'яті, наприклад, луки Фенріра, які того ж самого року були дві тисячі шостий, сьомий рік, отак от. Ми, бувало, там до чотирьох луків на тренуванні ламали. Тобто ми могли за одне тренування, натягуємо лук, він тріскається, ламається, і ми його в багатті кидаємо, він горить. Наступний лук. От, тобто, а цей лук пережив дуже багато людей, які не вміють зовсім стріляти, які криво натягують, які намагаються щось робити. В холосту їм стріляли кілька разів, це в мене аж серце краялося, ніколи так не робіть. За вистріли в холосту людям б'ють лінійкою по пальцям, а я бив зеленою такою стрілою, хльосткою з граба, вона дуже боляче б'є. От. І загалом, що можу ще сказати про ці луки? Ці луки прекрасні, просто прекрасні. Для новачків, які хочуть вчитися стріляти з луку, це ідеальний баланс серед вартості е, і технічних характеристик луку. Якщо ви не знаєте, який ви лук хочете, якщо ви не вмієте стріляти, або якщо е, ви тільки вчитесь стріляти і хочете використати багато різних луків, е, але хочете, щоб ви мали свій власний лук, бажано мати от хоча б от такий лук, або його аналоги і варіанти.
А чому ти до сих пор стріляєш через стільки років саме з цього лука і прямо на турнірі? двадцять третій рік.
Так вийшло, що мій основний лук, На минулому, на минуле тренуванні минулого тижня просто зламався.
Хорошо, а якщо б він був би целий, ти б його не взяв би на турнір?
Ні, я планував його взяти. Я планував його взяти, щоб стріляти на е, прицільну стрільбу з такої короткої дистанції, е, саме з цього лука, тому що е, він легкий, його легко втримувати. Хоча я ніколи не втримую, не вцілюсь. Е, і е, він кидає стрілу, ну, вистрілює її не сильно потужно, і стріла не потребує на такій короткій відстані часу для стабілізації. Тобто стріла не мотиляється ось так сильно, вона просто летить, куди її послали. Якщо б я стріляв з більш сильного лука свого основного, то на такій дистанції в мене стріли візуально наче б стирчали десь там в мішені, а реально могли б під кутом стирчати, тому що не встигали б стабілізуватися на такій короткій відстані. Це треба було б тоді гратися зі спайном стріл, з їх оперенням, щоб воно по спіралі йшло, щоб підігнати на таку коротку дистанцію. А в моєму випадку я просто взяв другий лук, одній номінації відстріляв би з цього лука, на швидкість взяв би потужніший лук, щоб не дотягуючи швидше спускати тітіву, і накліпав би просто.
А ти його брав за цей час, за останні, там, не знаю, там, е, за останні там, сім років на якийсь турнір? Чи він у тебе просто лежав?
За останні сім років
Чи п'ять років?
брав. У мене новачки їм стріляли на турнірі.
Так?
Я віддавав нашим новачкам, коли не вистачало луків.
Ти не боявся, що вони його зламають?
Ну, якби його можна було зламати до цього, вже б зламали. А там вже на турнірі людина, як мінімум, вже трошки вміє хоч стріляти в певну сторону.
Як ви їх називаєте, нагадай мені, будь ласка, ще.
Нікотинка.
Ні-ні, ти казав, що вони якось, якогось епохи.
А, времен совісті Нікотіна, ми кажемо. Часів совісті Нікотіна. Тому що е, був період, коли, м- я не пам'ятаю, чи то дванадцятий рік, чи то пізніше трошки, коли у Нікотіна почали під, підвищуватися ціни на лук, на луки, а в якийсь момент якість луків впала. Був, був такий епізод. І ну, луки втрачали свою потужність, втрачали свою хльосткість. На моїй пам'яті деякі розслаювались, бувало тут чи тут. От. Я думаю, що це вже виправили, тому що нещодавно я купляв лук хлопцю, і він показав себе дуже непогано. Я недовго їм стріляв, але е, характеристики він видавав майже як цей лук. Е, Єдине, що трошки інакшої мав форму. Тобто він мав більш довгий лонг для більшого витягу, щоб можна було за вухо тягнути. А вів себе абсолютно так само по відчуттям.